Боротьба з незаконним видобутком бурштину на півночі Житомирщини триває. Працівники внутрішніх справ області намагаються вести роботу по затриманню законопорушників. В результаті цього вилучають у них техніку, яка допомагає у пошуку українського золота.
Органи внутрішніх справ області на системній основі проводиться робота, направлена на протидію незаконному видобуванню бурштину на території області. Так, в поточному році вже розпочато двадцять чотири кримінальних провадження, в рамках яких вилучено вже двадцять вісім помп, дев'ятнадцять транспортних засобів, якими пересувались правопорушники, понад сто шлангів до мотопомп, понад вісімдесят кілограмів бурштину.
В одному із сіл Олевського району під час здачі бурштину був затриманий депутат Олевської міської ради.
Під час здачі бурштину був затриманий депутат, один із депутатів міської ради, який на місці проведення огляду зізнався, що безпосередньо він вчора видобував бурштин і прийшов здавати на даний пункт прийому бурштину.
Правоохоронці кажуть, що боротися з незаконним видобутком бурштину практично неможливо, тому що у цьому регіоні живуть дуже бідно.
Це насамперед низький рівень життя населення даних районів, які безпосередньо підтримують е, даний е, вид незаконного заробітку, а також е, м'якість покарання за, передбач... за, за даний вид злочину. А саме даний злочин є середньої тяжесті, що нам не дає можливість використовувати весь спектр е, оперативно-розшукових негласних е, дій.
Незважаючи на те, що на даний час майже повністю витіснені злочинні угрупування, бурштинова війна так швидко не закінчиться.
На даний час е, практично можна вже сказати повністю витіснені ті незлочинні угрупування, в тому числі і інші обласні, які були, працювали на даних районах нашої області і організовували безпосередньо даний незаконний видобуток бурштину. До повної зупинки ми вже мали, ми вже гадали, що повністю, але однак вчора, наприклад, в Олевському районі минулої доби затримано одну групу з шести чоловік місцевих жителів, які видобували з допомогою мотопомпи. Було вилучено дану мотопомпу, шість шлангів до неї, автомобіль «Форд Транзит», на яким вони пересувалися. А цієї ночі мобільною групою в Овруцькому районі в селі Сирниця також було затримано ряд громадян, які з допомогою мотопомпи та автомобілю ВАЗ здійснювали видобування бурштину на території даного, поблизу даного села.
Кілограм бурштину, залежно від фракції, коштує від сорока доларів і до десятки тисяч за щільні великі кілограмові шматки. Велику проблему правоохоронці вбачають в тому, що за рішенням суду конфісковані установки повертаються до видобувачів бурштину.